Колектив Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка організував справжнє козацьке свято, аби привітати захисників України і належним чином віддати їм шану.
Ми неодноразово, студенти нашого університету, викладачі, долучалися до допомоги воїнам, які захищали наші кордони на сході України. Це і матеріальна допомога, це і моральна підтримка поранених дітей воїнів АТО. Тому сьогоднішнє свято, воно не випадкове, воно з'явилося на певному підґрунті. До цього ми надзвичайно, я пишаюся нашими студентами, які дуже багато зробили для підтримки воїнів, які на сході боронили нашу країну.
За словами Анатолія Тимошенка, заклад завжди на передовій допомоги воїнам АТО. А це і збір коштів, і перерахування відсотку стипендії, і влаштування благодійних ярмарків, і адресна допомога захисникам, колишнім студентам вишу. А щоб гідно привітати захисників України з національним святом, підготували цілу святково-розважальну програму і запросили сюди військовослужбовців і учасників антитерористичної операції. А це представники деяких військових частин, служби ДСНС, підрозділів Національної гвардії України.
Хотілося б, знаєте, щоб військові відчули, що те, що вони зробили, те, що вони роблять задля всіх нас, вони потрібні. Щоб вони в черговий раз не відчули того, що, знаєте, страшні ці слова, ми вас туди, вже колись наші хлопці це чули, після Афганістану і так далі, що ми вас туди не посилали. Я не хотів би, і я своїм студентам, нашим студентам, ми всі говоримо, що це не можна так робити. Тобто військовий повинен знати, що якщо він захистив нас всіх, то він буде в пошані.
Тож героїв України запросили на урочистий козацький марш у супроводі студенток педуніверситету, які виступили у ролі козачок, вірних своїм захисникам. А що так зворушує душу воїна? Звісно, дитячі малюнки. Тож їх передали справжнім чоловікам маленькі вихованці дошкільного навчального закладу номер 36. А потім вони спільно запустили в небо кольорові повітряні кульки на знак мирного майбутнього України.
Я та, я думаю, всі будемо сподіватися, що дуже скоро ця війна закінчиться і прийде мир на нашу землю.
Студенти вищого навчального закладу вишикувалися в шеренги й імпровізовано відтворили державний гімн і прапор та тричі вигукнули «Слава Україні! Героям слава!». А яке ж свято без гумору, веселих конкурсів і козацького куліша? І все це символічно підкреслило патріотичне забарвлення заходу і додало святкового настрою нашим захисникам.
Хочу всех поздравить с праздником, пожелать успехов в семье, чтобы и в доме был порядок и мир присутствовал, чтобы детки не знали такого слова, как война. Всем мира, благополучия и удачи. С праздником вас!